Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні дванадцяте серпня і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, стараюся розпочинати із української теми і про Україну а, все, що говорять багато. Це добра новина, хоча самі новини, я б сказав би, не дуже. Розпочну із того, що цитуються слова Зеленського, що Зеленський говорить, що Путін взагалі не планує а, закінчувати війну чи ставити на паузу, а готується до нових бойових дій. І це базується на тому, говориться, що а, в районі Покровська росіяни зробили прорив в лінії оборони, як мінімум так розказують американцям. Ось. А, і в той же час розказується, що, цитується, що Україна говорить, що вона не планує обмінюватися територіями, як було сказано, я вчора розказував раніше, ці останні дні про це говориться. Також не плану... Україна не планує відмовлятися від своїх планів вступу в НАТО. Трамп зробив декілька заяв відносно зустрічі, яка має відбутися в п'ятницю. Деякі з цих заяв, звичайно, зрозумілі тільки Трампу. Ну, наприклад, Трамп сказав, що Росія окупувала велику частину територій, і деяка частина цих окупованих територій він назвав Prime. Prime може переводитися як найкраща, велика. І ми спробуємо під час цієї зустрічі повернути для України частину цієї Prime території. Тобто, що конкретно Трамп мав на увазі, незрозуміло. Скоріше всього, я думаю, що загальні слова, які Трамп просто от в нього льються потоком, і дуже часто він просто, ну, не, навіть не фіксується, що він сказав, тому що потім говориться про інше, але були сказані такі слова. І ще відносно цієї зустрічі Трамп сказав, що до кінця зустрічі я буду уже знати, чим нам <clears throat> вдасться заключити якусь угоду з Росією про припинення вогню. Каже, я більше того скажу, протягом перших двох хвилин я вже буду знати, з якими намірами Путін приїхав на цю зустріч. І ще от а, слова Ліндсі Грема, я опустив один момент із вчорашнього огляду. А, сенатор із Південної Кароліни сказав таку фразу, що яке б там не було припинення вогню, там от обмін територіями він говорив, але він сказав, що мають бути такі гарантії, щоб Росія знала, що їй буде, якщо вона розпочне третє вторгнення. І тут от я своїх просто не втримуюсь, п'ять копійочок своїх ставлю. Знаєте, в Америці є така, чи англійський такий Приказка є: "Fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me". Що перекладається: якщо ти мене обманеш один раз, тобі має бути соромно. А якщо ти мене вже обманеш в другий раз, то вже мені має бути соромно, що я тобі повірив після першого разу. Тут же ж дивіться, який варіант. Путін говорив: ні-ні, я не буду забирати Крим, нападати на Україну. Обманув раз, окей, ну перший раз повірили, хто ж знав. Ні-ні, не буду я нападати на Україну. Повномасштабне вторгнення, про що ви говорите? Це просто учення. Два. Тут уже повірили. Третій раз повірити Путіну в цих випадках, ну, як ви розумієте, вже тут немає навіть до чого прирівняти. Наскільки вже треба бути тупим, щоб третій раз наступати на ті самі граблі, розумієте? Якщо до цих пір іще люди не зрозуміли в світі, що Росія розуміє тільки одну мову, і це мова сили. Тобто, якщо будуть важелі такі, що Росія розуміє, що вона добряче отримує по мордяці, тоді вона не буде лізти. А оці всі договори, придобрювання, слухайте, це от просто ті самі наступання на граблі, те саме, що було з Гітлером в тридцятих роках минулого століття, те саме повторює е, світ <clears throat> цивілізований е, тепер у двадцять першому столітті з Росією, з Путіним. Точніше, тільки те саме. Абсолютно люди не вчаться на своїх помилках. В кінці кінців це закінчується людськими жертвами, як тоді не тільки Польщею закінчилося, Чехословаччиною, там іншими країни, країнами, навіть аж до Америки. Достало чотириста тисяч американців загинуло, не говорячи, скільки отримали поранення там і так далі. Тобто, знаєте, отак віддалятися від цього, пробувати не замазатися, пробувати не зруйнувати економіку, зекономити лишній там долар. В кінці кінців все обходиться набагато дорожче, якщо не вирішувати питання тоді, коли їх треба було вирішувати. А на американському ж просторі я сьогодні розпочну із е, е, розпорядження президента Трампа відносно тарифів Китаю. Так от, уже це декілька разів була ця перемовина, там дійшла до ста сорока п'яти відсотків тарифи, потім були перемовини одні, зараз тримають другі. Так от, оце термін продовження для Китаю окремо, тому що інші країни, я нагадаю, в цю п'ятницю мають, хто ще не заключив торгову угоду, в цю п'ятницю мають включитися там оці сорок-п'ятдесят відсотків, для кого там які тарифи Трамп і його команда понамальовували. Так от сьогодні мав закінчитися оцей дев'яносто днів попередньо продовжених для Китаю, і Трамп сьогодні видав, чи верніше вчора ще ввечері підписав розпорядження, щоб продовжити іще на дев'яносто днів домовленості з Китаєм. І це означає, що поки що працює базовий тариф тридцять відсотків на китайські продукти, на китайські товари. Кому цікаво, до речі, Два дні тому назад я випустив дуже коротеньке відео на дві хвилиночки. От подивіться просто, особливо хто в Америці проживає, подивіться, як це діло працює, просто вже до нас прийшло, і це ще не, не устаканилося, як то кажеться. Тарифи ще не включилися на повну потужність, але воно вже зараз є. Там от відео на прикладі Walmart, ви можете, Walmart по всій Америці є, кому цікаво, можете зайти і просто попробувати а, самим таке зробити. Ось новина про а, інфляцію, про, до речі, ті самі товари. І е, тут такі змішані трошечки новини про те, що ціни на товари у липні місяці зросли на два цілих сім десятих відсотка, що краще, ніж очікувалося. Очікувалося, що буде два і вісім, тому що трамповські тарифи включаться і так далі. Це нібито і добра новина, і це нібито така сама добра новина, як нібито і під час президентства Байдена під кінець, коли інфляцію зупинили, і там інфляція була в районі трьох відсотків, здавалося б добре, але це в порівнянні з цінами липня місяця минулого року. Тобто, якщо рівняти до цін а, дві тисячі дев'ятнадцятого до ковідного року, коли все просто тут рухнуло в Америці, то е, зараз відсоток становить десь в районі двадцять там з лишніх чи що відсотків, розумієте? І людям настільки зарплати не попіднімали, і тому от в деяких місцях от час від часу попадають в топи новини про а, страйки, там люди вимагають. Так от, при тому, що ціни на товари піднялися менше, ніж очікувалося, але взагалі е, товари чи основний показник, як тут вважається, зросли на три цілих одна десята відсотка, три і один порівняно з червнем. В червні ця цифра була два і дев'ять. Що тут включається? Що це такий основний показник? Це береться все абсолютно, все, вся купля і продаж. Тобто не просто ви купили там яйця, бензин, а тут уже включається, наприклад, і моя робота. Тобто і за роботу, і за доставку, скільки ви платите за все. Тобто, коли все ви берете, все разом зросло на три і один. Хоча я вам скажу, що от оцей основний показник там звертається якраз таки за, за роботу, за доставку. <laughs> Я вам скажу, на своїх шкурних інтересах я це собі, на собі не відчув. Вантажів стало менше, за вантажі стали платити менше. Значить, якщо, як то кажуть, власник товару платить більше, я отримую менше, виходить, що брокери зараз дуже добренько заробляють на цьому всьому зараз, от в сучасній такій хаосній американській економіці.
А, новина, трошечки з'явилися нові деталі про вибух на металургійному комбінаті в Пенсільванії. Вчора там не все було зрозуміло. Сьогодні вже є дані, що загинуло двоє людей. Один із тих двох, хто загинув, вони ще не знають, що це за людина. Тобто тіло знайшли, але не знають, хто це. І вчора говорилося про десятки поранених. Виявилося, що їх всього-навсього десять. Ну, це не всього-навсього. десять людей отримали поранення, це все рівно багато. П'ять із них отримали незначні пошкодження, їх там в лікарню відвезли, підлатали і відпустили додому. П'ятеро знаходяться в критичному стані, хоча говориться, що стан стабільний і, ну, я так розумію, що життю їм щось не, за, ну, не загрожує їхньому життю, їхній теперішній стан, хоча стабільно критичний, як хочете, можете, знаєте, стабільно критичний, це значить все рівно важкий стан. А новина із Техаса, велика, е, погана новина, знову ж таки, це місто Остін, там відбулася, відбулася стрілянина, є такий торговий центр, Таргет називається, він не зовсім супермаркет, хоча там і їжа є, ну такий більш торговий центр, я б, мабуть, назвав би так, я не знаю, як правильно еквівалент перевести. Там більше промислові товари, одяг там і так далі, <clears throat> але є і їжа. Так от, на парковці цього магазину відбулася стрілянина, загинуло троє людей. Той, хто стріляв, його в кінці кінців зловили, тридцять два роки. Що спричинило цю стрілянину, незрозуміло. Але е, події відбувалися так, що на парковці, тобто це не в магазині, а на парковці він застрелив трьох людей, вкрав машину, втік, по дорозі цю машину розбив, забіг там на ділерську, вкрав ділерську машину, втік, і потім його зловили там, е, зловили, до речі, живим, його шокером е, прибили трошечки і пов'язали. Один із тих, до речі, що загинув на парковці, це був власник тої першої машини. Тому, можливо, він просто пробував вкрасти машину і пішло не так, а можливо, знову ж таки, деталей на даний момент нема. Це, знову ж таки, дуже свіжа на даний момент новина, до кінця не зрозуміло, що і до чого там відбувалося. А новина із Каліфорнії, і там кугар це називається, або гірський лев в Америці, це така багато, мабуть, по всій Америці вони зараз живуть, такі як розміром як, як пума. Він, в принципі, і тільки колір відрізняється. Пума чорна, а цей такий більше сіро-кофейний якийсь колір, щось таке, кава з молоком, я б сказав би так. Хоча, можливо, я трохи помиляюся. А трапилося, майже трапилася трагедія. А цей кугар, цей е, гірський лев, напав на одинадцятирічну дівчинку ззаду, але на цей раз якось подібну історію я розказував, що в парку там прогулювала сім'я і там напали на дитину. А тут е, це сім'я вдома, Я так розумію, чи фермерська сім'я, чи щось таке, у цій сім'ї був курник. Ну, як ви розумієте, для котів, хижаків, кури, це там дармова їжа і так далі. Але це, цей хижак вирішив напасти на цю дівчинку. Вкусив за руку, напав з спини, вкусив за руку, за ногу, за спину. Дівчинка почала кричати. З дому вибігла мама, почала відбивати. Тоді цей хижак почав, почав нападати на маму. Мама почала втікати. А, але в цей момент хтось інший, там якийсь родич, не повідомляється, чи це тато, чоловік, дід, там якийсь член іншої сім'ї вискочив з рушницею вже з якоюсь там, вистрелив, і від пострілу цей е, гірський лев втік. Потім зазвичай викликаються рейнджери, ці е, люди, які займаються тваринами, там рибами і так далі. Вони вислідили е, цього кугара, як вважається. Ну, його так само ліквідували, тому що раз він уже один раз напав <clears throat> на людей, вважається, що він уже відчув смак крові і буде це продовжувати. Але щоб переконатися, що це дійсно цей, то взяли, я так розумію, аналіз крові е, на цій дівчинці і крові цього кугара, якого ліквідували, і хочуть переконатися, що це саме він. На щастя, знову ж таки, це все закінчилося, всі живі, дівчинка, ну, шрами там, можливо, будуть, але поранення не смертельні. Ще а, декілька новин із а, Каліфорнії. Там зловили групу злочинців, яка викрадала, я, до речі, не в темі вже, в принципі, мої діти виросли, я не знаю, хоча це не зовсім навіть дитяча штука. Є така колекційна іграшка, лялька така, Лабубу називається. Хто в темі, можливо, у кого малі діти, виявляється, що це якийсь мультик про монстрів чи щось таке. Ну і то розказується про те, що це незвичайна якась іграшка, це саме колекційна. І злодії знайшли якось дорогу на склад, де зберігалися ці іграшки, і потроху собі їх тягали там по ящичку, по одному, по два. Не просто там прийшли і зразу взяли, а просто то один, то два там взяли і так далі. В кінці кінців поліція їх вислідила, знайшли будинок, де вони це все зберігали, знайшли чотирнадцять ящиків цих іграшок на суму тридцять тисяч доларів. Тобто, я фоточку бачив, там розміри вони більші, менші коробки. В принципі, скільки одна ця іграшка коштує, невідомо. Але розказується, що для колекц-, колекціонерів це доволі можна продати навіть дорожче, ніж в магазині якось. Я навіть не знаю там всі деталі. Хто взагалі в темі, цікаво було б почути, наскільки це <clears throat> колекційна така штука рідка. Але якщо їх чотирнадцять коробок, повний склад завалений, то я не знаю, в чому тут цінність колекції.
Але поліція встигла там буквально в останню мить, тому що там вже ці люди, де їх там забрали, вже збиралися розповсюджувати там по своїх каналах ці ляльки. Ну і знову ж таки їх забрали і повернули попереднім власникам на той самий склад. Крадіть ще один раз. Хоча, знову ж таки, кого конкретно зловили, не повідомляється, просто розказується, що повернули. Тобто я ж не думаю, що це якийсь безхозний будиночок був, і вони там знайшли, о, ящики стоять. Тобто, кого зловили з цими іграшками, не розказується. А інша новина розказується, кого зловили. Стара новина, якщо ви пам'ятаєте, в червні місяці я розказував про те, що пограбували будинок Бреда Піта. Я трошечки ще так потролив, знаєте, його, що він зекономив сорок п'ять доларів на систему охорони. Я, на чому це базується, тому що мені, коли пробували втюхувати цю систему охорони, і, до речі, розказують, знаєте, в чому заключається, що злодії заходять і, каже, в вашій хаті починає блимати світло. Це лякає злодіїв, вони тікають і так далі. Ну, я, я все посміявся, слухайте, блимає світло, злодії такі страшні, лампочки блимаючі позлякаються і так далі. От Бред Піт, виявляється, скупердяй зекономив сорок п'ять доларів і його пограбували. Так от тоді повідомлялося, що троє людей там в чорному проникли в будинок, щось там вкрали, конкретно деталі не розказували і все. Як то кажуть, що, куди, не розказувалось далі. А тут поліція слідкувала все-таки за тим районом і зловила чотирьох. Виявляється, що крім третього, там ще й був і четвертий, я не знаю, чи можливо мозковий центр, чи можливо він в машині сидів там, щоб їх втікати з ними. І виявляється, це там угрупування таке бандитське, яке просто займалося е, цими крадіжками в цих багатому районі якесь Каліфорнії, де живуть оці зіркові люди, де мають чим поживитися. Ну, в одному з таких будинків там чи засада була, чи що я його знаю, чи, можливо, якась краща система охорони, там, може, деталі не розказується, але зловили чотирьох, зловили на іншому будинку, але якраз виявляється, що це була та сама банда, яка грабувала і Бреда Піта. Ну, тепер будуть розбиратися, <clears throat> чи там півтора-два місяці вони не продали е- у, у, у те, що вони накрали у Бреда Піта. Ну, це вже таке діло. Але злодіїв заарештували. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це, е, я б сказав би, от новина для людей мого покоління зрозуміла. Я думаю, для молодшого покоління не зовсім буде зрозуміла і для старшого не буде зрозуміла. Є така компанія Кодак. Взагалі в бізнесі, чи ця заснована компанія сто тридцять три роки тому назад. І от мій перший фотоапарат, мильниця, якраз таки Кодак був. Я якось, якщо не помиляюсь, чи за п'ять, чи за десять доларів його купив. Перші свої фоточки, тільки тоді оце на початку дев'яностих воно в Україну хлинуло, ці всі фото, як вони, майстерні, фотошопи, чи як вони були, фотостудії, як це все робилося. А так от, я, якщо чесно, навіть не знав, що вони ще до цих пір існують. Тому що, слухайте, ми зараз в цифровій ері живемо. Взагалі більшість, переважна більшість людей взагалі все роблять на фотки. Я навіть зараз оце фото, е, мобільні телефони. Я навіть, навіть оце відео записую на мобільний телефон. Не треба ні камери, ні відео, не треба ні камери, ні фото. Ви сфоткали, пішло на хмару, на все життя збереглося, вам не треба возитися плівочками і так далі. Звичайно, є професіонали, які розказують про те, що на плівочках якість набагато краще, там видається там якісь там моменти, які для мене це космос, умовно кажучи. Але як би там не було, для підтримання життя такої великої компанії декілька професіоналів не зовсім достатньо. І от е, компанія повідомила своїх інвесторів, що, е, скоріше всього, вони не дуже довго протягнуть. Справа в тому, що вони понабиралися якихось позичок через деякий час, і у них зараз на балансі п'ятсот мільйонів доларів позичка, які їм треба віддати в найближчий час, і в них є тільки частина цих грошей. Тобто вони, може, віддадуть з кредиторами, можливо, щось там домовляться відтягнути, але надовго, так сказати, цієї компанії, скоріше всього, не вистачить. Ну і на цій всій інформації, як ви розумієте, акціонери трошечки поперелякалися, і е, акції компанії Kodak впали на двадцять п'ять відсотків. Акція ще зараз продається за п'ять доларів за акцію, тобто це ще, ну, не найгірший варіант, але це, ну, так сказати, як то кажуть, пісня, лебединна пісня вже доволі великої компанії. Слухайте, сто тридцять три роки – це немало. І я думаю, знову ж таки, з моїм життям, буквально от вчора розбалакав з дружиною, вона там перебирає наші там ящики фоток, які ми клацали якраз таки кодовська плівка, там тоді ми фотоапарат вже інший потім купили, але плівка то кодаковська, у нас ящики, історія. Так що, ну, слухайте, для мене Кодак це не просто так, це частина от моєї сім'ї, зберегли частину моєї історії, я зміг зберегти, тому така, знаєте, сентиментальна, я б така сказав би, новина, що час іде. От, знаєте, я вже оце п'ятдесят років на носі, ти вже такий, оцей дідовські думки такі, того не стає, те відійшло, ти те любив, ти те шкодуєш, то їжі нема, то ще чого-небудь. Ну і тепер до цього списочку додається і компанія Kodak. Комусь, можливо, ця інформація взагалі до лампочки, але я думаю, що хто хоча б які-небудь фоточки робив, оці перші мильниці, но ви не могли не робити їх без Кодака. Там були інші, там Fuji якісь, там ще що-небудь, но Кодак все рівно був лідером. І тепер, як то кажуть, закінчення ери. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки. Кожна вподобайка YouTube потім роздає десятьом новим людям, щоб заглянули моє відео. Тому ваша вподобайка – це підтримка мого каналу. Так само і ваші коментарі. Дякую за коментарі і особливо, звичайно, вдячний за ваші підписки на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.